Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 5 березня мій корисний сніданок. І масло сьогодні я не буду вживати. Щось інше тут у мене. А я вживала льняне масло. А перед тим я вживала топлене масло. Так що, хто дивиться за мною, так, то будуть знати. А хто не дивиться, все буде потрошку повторюватись. Так, що я роблю. А саме скидаю зайву вагу і холестерин. Хочу, щоб зменшився. Тому у мене на сніданок сьогодні така смакота, яку я приготувала. Так, мало. Мало буде. Чому мало? Ви... Ні, нормально. Екрану збільшує. Це нормальна порція. Зовсім небагато. Так. І. Ой. Бутерброд з маслом, бо нема ніякого м'яса. І така краса. Орегано, яке потрохи я вже вживаю, так?
І що? І напій буде. Я зроблю його. Так, щось не по порядку я. Не по черзі сьогодні розповідаю. Але ж так і буде. Смажила я на рапсовій олії, дуже гарний. Так. А що я посмажила? Перець помаранчевий, жовтогарячий. Так, жовтогарячий. Морква, цибуля і горох. Горох такий, що нема шкірочки всередині. Так, молоденький горох. Все. Напій. Для напію мені потрібна ось таке насіннячко. 1 столова ложка. Так. І вода. Це можна зробити як десерт, а це в мене буде напій. Дивіться, були чорненькі. А що далі буде, подивимось. Так, 5 хвилин потрібно, щоб настоїлось. Смачного! Дивіться, що відбувається. Насіннячки поклала чорненькі, а вони вже збільшились і змінили колір. Супер! З'їла, ще додала один шматок хліба з маслом. Дуже сподобалось. Оці стручочки, да, гороху, вони так хрумтять, дуже приємно. Так. Готовий, так, м'ягенький, але ж все одно хрумтять. Я вперше так готую. З гороху з такого готувала пиріг. Знаю, що дуже корисно, так що вживайте зелений горіх. І будете здорові! Так, про напій. Сьогодні у мене напій супер фуд. Дивіться, який він став, так? Як желе, желіруюче такі. І колір змінив. Так, збільшився, змінив колір. А ось так виглядає. І що це, я вам не розповім сьогодні. Так, якщо хто запитає, а то я все розповідаю, розповідаю. <clears throat> Дуже цікаве, ноль реакції. Так.
Ось така умова. Так, хто запитає, тому розповім. А це супер фуд, дійсно. І що він робить такого корисного? Ну, саме перше, антиоксидант. Це вже, мабуть, нічого більше не потрібно розповідати. Антиоксидант – це добре. Так, але ж трошки розповім. Сприяє зниженню зайвої ваги. Це мені потрібно. Так. Зміцнює імунітет. Це всім потрібно. Бадьорить. Так, вип'ю і буду зараз бадьора-бадьора. Так, зранку бадьора буду. Що ще таке гарнесеньке? Поліпшує мікрофлору. Це просто супер. Якщо <clears throat> так, тихо. Якщо мікрофлора кишківнику гарна, то що б ви не з'їли, буде усвоюватися дуже-дуже правильно. І вироблятися будуть і вітаміни, і гормони, і все-все-все-все-все. Так що восстанавливайте мікрофлору кишківника, і це буде супер. Так, ось таким фастфудом. Так, нормалізує рівень цукру і холестерину. Що мені потрібно? Зменшити наявність холестерину в організмі. Так що я буду вживати ось це. Я додам сиропу ось такого з журавлини. Сироп з журавлини. Ніяк не можемо вжити сироп, бо зовсім від цукру себе відучила. Так. Смакота. До речі, немає смаку, немає запаху. Але ж дуже-дуже цікава річ, так? Дуже. І якщо ось так розвели в воді, ось желешки вийшли, так? А якщо будете додавати десь і буде кислота, то вони не будуть становитися як желешки. І якщо олія, то теж не будуть так розкриватися і збільшуватися. Ось така Речовина. Запитуйте. І будете здорові. Зараз попробую. Цікавеньке щось. Ну так, на чіа схоже, але ж це не чіа. Ви бачите, що це не чіа. <laughs> Дуже смачно. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Трошки хочу додати, не можна переїдати цього суперфуду, бо буде таке вздуття живота. Ну, переїдати взагалі не потрібно. Так. І такий згущувач. Їм можна ще супи згущувати, так? Соуси. Так.